Козерожки, вітаю вас! Молодик двадцять дев'ятого січня у дев'яти градусах знаку зодіака Водолій завітає у ваш другий сектор гороскопа, та ще й не один, разом із китайським Новим роком. Тож, важлива зміна циклів, такого роду видозміна фінансового середовища і ситуація вітру перемін стосовно вашого майна, вашої фінансової спроможності, можливо, надходження певних коштів, зміна виду заробітку і будь-якого роду новини стосовно роботодавців, також стосовно підрядників, наприклад, можуть на нас в цей період очікувати. Це важливий час, козерожки, який ми маємо напрацювати з огляду на найбільш акцентовані результати у першій половині серпня поточного року. Також звертаємо увагу, козерожки, що наразі час два дні до, два дні після і день молодика активного включення. І багато в чому цей період перекликається зі словами відомого американського боксера Мохаммеда Алі. Не рахуйте минулі дні, вкладайте зміст у кожен наступний. Тож, новий день дорівнює нові можливості. Ось це рівняння на даний календарний період. Ніякої можливості відкласти щось на другий час у нас немає, оскільки тут у діло вступає Уран, управитель знаку зодіака Водолій. А він той ще хлопець, який дає нам невідворотність прийнятих рішень і буквально нетерпимість в майбутньому потрапляти в певні залежні фактори або допускати певну нестабільність, чи ж то не реагувати на певні чинники, мати певну дезінформацію, наприклад, і не включатися в якогось виду залежності, скільки ми за що платимо і в які моменти опиняємося в такому стані, коли коштів на щось нагальне немає, тому майте на увазі, козероги. Наразі цей молодик разом із Плутоном і Меркурієм у ваш другий сектор завітає. Сюди вони приносять нам, як ті гучномовці, проясненість фінансової ситуації, результативність буквально. Тут і кошти можуть бути, і фінансове сприяння, і огласка ситуації. Все те, що стає публічним, видимим і зрозумілим. Також по Плутону ми можемо відчувати і певний тиск, і потребу приймати правила гри, в яких немає стабільності, і так чи інакше нас буквально заганяють в такі стани, в яких ми не можемо на стабільні заробітки розраховувати або на якусь певну одну стабільну роботу, вид зайнятості, чи ж то ситуація зі здоров'ям, наприклад, так чи інакше постійно прив'язує нас до певного графіку роботи чи до певного місця проживання. Загалом такого роду відголоски теж можуть бути.
Однак в той же час в плюсі Меркурій разом із Плутоном Козероги дають нам певну чіткість, ясність того, що треба озвучити, на чому треба наполягати і до кого звертатися, і з якими пропозиціями, побажаннями, а також, можливо, прийнятими рішеннями. В яких фінансових моментах необхідно дійти згоди, до яких спеціалістів завітати, яку ситуацію прояснити. Тут важливе спілкування козероги по вказаному періоду і потреба змінювати ситуацію з огляду на включення інших бізнес-партнерів. Також можливість підкріпити себе ще певною фінансовою інформацією, фінансовою безпекою в тому числі. Можливо, з'їздити, навідати певне майно, продати його, таке рішення теж може прийти по цьому молодику. Потреба звільнитися від певних обтяжень, все, що тільки наші кошти фактично перенаправляє в певне неефективне русло. Також, можливо, цей вид заробітку, який не передбачає жодного розвитку, складає тільки обтяження, тільки розподіл коштів так, щоб залишалося просто до наступної зарплатні, а наш предмет інтересу зовсім в іншому. І ось тут наше внутрішнє може бути глибинне рішення прийнято невідворотно піти навчатись, наприклад, або заявити про якісь свої навички і займатися їх підтвердженням, підтвердженням, можливо, свого набутого вже досвіду. Крім того, прийняти рішення працювати дистанційно або залишити, наприклад, певне місце роботи, організацію, колектив в тому числі. Також звільнитися від певних втрат, те, що нераціонально, не потрібно, ні розвитку нашому не сприяє, те, що нам цікавіше. Знайомство із людьми, які буквально ніби розширюють сферу нашого інтересу. Вони говорять нам про нові можливості фінансового постачання, про тих людей, яким ми цікаві з огляду на всі наші набуті уміння, також де ми можемо заробляти простіше, як щось може бути напрацьовано доступніше, також як ми можемо наші фінансові кошти перенаправити і фінансова перспектива, виявляється, є. Від певного виду графіку також ми можемо наразі прийняти рішення стосовно звільнення від будь-якого виду діяльності, в якому немає стабільного розрахунку, в тому числі, або там, де ми не можемо на людину покладатися. Крім того, не маємо чіткого розподілу обов'язків, в принципі, все те, що передбачає обов'язкове оновлення наразі. Ми і боїмося втратити певну ситуацію із-під свого контролю, з-під свого контролю, однак в той же час розуміємо, що наш терпець вже просто уривається.
Ось тут козероги по Меркурію з Плутоном ми можемо відчувати ось цей саме тиск обставин, коли нам просто так чи інакше підкреслюють, що ми не вправі зараз або розпоряджатися своїми фінансами, або мати до них доступ, або на нас значне фінансове навантаження. Крім того, це ще й відповідальність за чужі фінанси може бути, також значні боргові зобов'язання, крім того. Тому, козероги, майте на увазі. Також звертаємо увагу тут і на потребу оголосити, наприклад, про певні фінансові рішення, про видозміну статків родини, про зміну роботодавця, організації або зміну майнового статусу. Також тут можливо питання податків, тому, козероги, все вище описане актуально. Чудовий сприятливий тригон до Юпітера в Близнюках у вашому шостому секторі гороскопа наразі формується. Ось тут, козерожки, ми можемо укріпитися за рахунок, за рахунок нашого заявленого досвіду, отримати якусь певну важливу пропозицію, навіть, можливо, щось більше у вигляді певної оплати або передплати за наші послуги. Також тут ще й нові можливості взаємодіяти із тими людьми, у кого ми вже працювали, наприклад, кому ми надавали які послуги, стосовно кого мали які певні зобов'язання. Ось це все може наразі принести нам певні дивіденди. Транспортний засіб, засоби зв'язку, все те, що ми придбали, можливо, інструменти, спецодяг в тому числі. Також тут всі невиконані домовленості, які повисали у повітрі, можуть прийти нам на зустріч, тому маємо на увазі. Також звертаємо увагу, козероги, що це ще час для того, щоб владнати ситуацію з здоров'ям. Тут і консультації, спеціаліст, лікування і ефект ми можемо відчути. І також все, що стосується наших домашніх улюбленців, можливо, нам немає кого на кого було залишити, або ж будь-якого виду ситуацій, в яких нам навіть тепер тваринки можуть принести деякі кошти. І, крім того, будь-якого виду передоручення певних послуг. Все те, у чому ми можемо задіювати найманих працівників, оплачувати щось за менші кошти, а також один через одного з кимось познайомилися і знайшли потрібну людину, кому наш товар потрібний, або, або ж кого ми цікавимо з огляду майбутнього працевлаштування. Крім того, чудовий тригон між Марсом по знаку зодіака Рак у вашому сьомому секторі і Сатурном у третьому секторі вашої карти, вашим управителем в третьому. Ось тут час молодика, вкотре закликає нас дійсно сподіватися на таку чудову підтримку, можливість і довіряти вашій другій половинці, отримати певні кошти і переїхати, і загалом делегувати певні повноваження. Також, можливо, це час на певні урочисті події, коли ви можете зустрітися, можете заключити певну угоду, отримання певних документів, в тому числі як то свідоцтво про укладення шлюбу, наприклад, або ж про завершення стосунків, також народження діточок, зокрема, і це будуть дійсно приємні якісь клопоти, зобов'язання, робота, яка в радість, або ж робота, яка оплачується. Це те все, що вам до душі, наприклад, у вас навіть більше роботи, більше клієнтів, більше замовників, але в той же час ви розумієте, що дійсно вам ці гроші потрібні та ще й на якесь певне приємне діло. Або ж турботи, які пов'язані із перебуванням у декреті, наприклад, і тепер ви маєте більше зобов'язань, однак ці турботи також вам в радість, на них знаходяться фінанси і, крім того, можливість підтримки вашої другої половинки тут теж звучить надзвичайно гучно. Також будь-якого роду документація і поїздки. Все те, що може бути врегульовано, підписано, делеговано, наприклад, змінено в контексті сусідства, місця роботи, також витребування певних документів і, крім того, стан здоров'я. Можливо, це навідування певного спеціаліста і прояснення ситуації. Ось тут Плутон з Меркурієм можуть прояснити інформацію і зробити для вас неможливим повернення до того стану, в якому ви знаходились напередодні, всіляке фінансування вашого здоров'я на майбутнє, потреба відпочинку, також привід для радісної події. Тож, козерожки, майте на увазі, по цьому молодику ні від яких перемін ми не відмовляємося. Люди, які нам приносять звісточки, які розширяють коло нашого фінансового потенціалу, для нас надзвичайно важливі. Крім того, запорука нашого успіху вже все напрацьоване, підтверджено, наша репутація в тому числі, і можливість відгуку, в тому числі фінансового, і премія, і більша оплата, більша зайнятість, також виконання стосовно нас певних замовлень, надання нам якогось певного кінцевого продукту, наприклад, якщо ми щось замовляли. Також, можливо, це стосується нашого майна, яке треба було привести в належний вигляд, поремонтувати чи ж прибрати, і тепер це вже таке от завершене діло, і ми звільняємося від того, щоб повертатися до цієї ситуації, майно готове до продажу, наприклад, або до того, щоб здати його в оренду. Також, крім того, можливо, тепер ми тут можемо проживати, оскільки ми займалися ремонтними роботами, чи ж будь-що, що пов'язує нас із роботою і спрощенням фінансових можливостей. Житло за іншу суму, наприклад, також будь-які боргові питання, все те, що не давало нам можливості почувати себе вільніше, оскільки ми не могли щось оплатити. Тож, козерожки, дослухаємося до цього періоду, наповнюємо вітрила буквально отим самим водолійським вітром. Адже тригон між Марсом по знаку зодіака Рак і Сатурном в Рибках, де безпосередньо ваш управитель наразі знаходиться, Це глибоке інтуїтивне відчуття і емоційна прив'язка. Це ті стани, які ви можете витягувати тільки з огляду на те, що ви в команді, з вашими близькими, з вашою ріднею проживаєте разом, наприклад, піклуєтеся про місце вашого проживання або ж разом напрацьовуєте результат. Ви емоційно надзвичайно тісно проявлено реагуєте і на ваш поточний стан, і в тому числі це можуть бути такі стосунки, які неможливо розірвати з огляду на будь-які фінансові встряски. Багато чого із цього підкреслено у моїх відео про перехід, інгресію кармічних вузлів на нову зодіакальну вісь риби Діва. Кому відгукується такий формат відео, кому цікаво, будь ласка, в описі нижче будуть всі важливі посилання. Тож, козерожки, не оглядаємося назад, не дивимося директно вперед, тим більше по сторонам. Нам зараз потрібен погляд згори, те, що дає нам водолій. І в масштабі, і згори ситуація видніша. Хто для нас корисний в лапках тільки з огляду на ведмежу послугу, хто тільки камінці нам підкидає на нашому шляху, і в чому ми самостійні, в якій свободі нашого вибору ми не будемо розмінюватися ні на які інші стосунки, ситуації, до чого ми більше повертатись не будемо. В чому наша унікальність, що ми вміємо так, як не вміє ніхто інший, і це дійсно наша фішка. Дякую вам, козерожки, і до зустрічі у загальному відео.